З танцями та піснями. Саме так у Покровському районі відсвяткували Масницю. Разом з колективами Палацу культури «Центральний» відвідувачі заходу змогли відчути справжній дух українського свята, дізнатися більше про його історію, поласувати варениками та млинцями та поринути в атмосферу завдяки насиченій святковій програмі. Окрім розважальної, захід ніс і благодійну мету. Попри те, що кожен бажаючий міг задонатити будь-яку суму у скриньку на допомогу нашим військовим, також криворіжці взяли участь і в аукціоні, де розігрувався календар від 43-ї окремої механізованої бригади з фотографіями наших захисників. Щасливою володаркою лоту стала пані Оксана, чия ставка у 400 гривень стала переможною. Святкування Масниці для її родини є традиційним, проте цьогоріч вирішили урізноманітнити свої звичаї.
Тут завжди, ну як сказати вам, дуже тепло, душевно. Ну, я не можу передати словами. Це треба любити. Отримала календарик за донат. Ну, мені не шкода було. Якось підтримуємо. За 400 гривень. Ми просто донатимо кожного разу. Ну, тут так вийшло, що це <laughs> знімають, видно, а так не зовсім афішуємо, але по можливості, звісно ж, можемо, скільки можемо, стільки донатимо.
Окрім того, як долучитись до культурного життя міста, гості заходу змогли придбати собі сувеніри на згадку та смаколики. Частина виручених від них піде на автівки для наших захисників. Одним із тих, хто виступав співорганізаторами свята, стали умільці з виставки «Країна майстрів», які ще з 2014 року донатами допомагають нашим оборонцям.
Частина коштів виручених буде спрямована на допомогу ЗСУ. У нас сьогодні представлені вироби ручної роботи, чашки, аніме-товари, браслети ручної роботи, віночки, різні із хутра вироби, іграшки, в'язані, такі м'які іграшки. Дуже багато всього, дуже багато людей, дуже гарне свято. Ми сподіваємося, що все пройде класно і ми зберемо багато грошей, багато донату для наших хлопців ЗСУ.
Як зазначає директорка Палацу культури «Центральний» Ольга Якубовська, головна мета заходу – подарувати людям позитивний настрій у такий складний час, разом з тим занурити у давні українські традиції та, звісно ж, допомогти Збройним силам України.
Ми зібрали усіх бажаючих на нашому літньому майданчику для того, щоб, ну, по-перше, попросити пробачення усіх, пробачити, зустріти Масницю та сподіватись на найкраще.
В нашому заході приймають участь наші найкращі творчі колективи. Заплановано також захід у всіх традиціях Масниці, які наразі святкують уся Україна.
Захід пройшов у рамках благодійного марафону «Єднаймось заради перемоги КР 2.0». Його метою є об'єднання впродовж 7 тижнів на різних рівнях – культурному, освітньому та громадському. 7 районів міста для збору коштів на 7 пікапів для наших захисників. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.